Добрий кінець листопада, вже на дворі було холодно, морозно. Значить, я так уявляю, що вони заїхали в шкільний двір цією машиною, і їм треба було, німці, о, їм треба було десь переночувати.
Вони це хто? Угу. Військові чи якісь?
Військові, військові, не фронтовики, ну, в військовій формі.
Ну, регулярні частини. Угу.
В школі було холодно, не топлено, а тут ми не світили світло, а сиділи по потьомках, а димок ішов із того. І вони двері не замикалися. Ніколи за 2 роки окупації двері не замикалися.
У вас в цій квартирі ніколи двері не зачинялися?
Да, двері не замикалися. Якщо був крючок такий на двері накинутий, що його можна було навіть ладонью відкрити. О, в общем, зайшли вони щось, я вже не пам'ятаю, чи не здоровкались, чи не здоровкалися. От. І, значить, да, це був вже пізній вечір був, вже на дворі темно було.
Guten Morgen. А.
О, ну, напевне, вони щось поздоровкались, напевне, я не пам'ятаю.
Guten Tag.
О, значить, і вони хазяйці, матері кажуть, що нам треба переночувати. Ну, мати що, пожалуйста, ж куди ж їх виженеш? А,
<laughs> Попробували би їх вигнати.
да.
А при зброї були?
А?
При зброї були?
Ну, може, і була зброя, ну вони зайшли без зброї. Може, в машині і була зброя.
Ага, то вони зайшли без зброї даже.
Да, зайшли, це такі тилові вроді.
Даже так. Ну все одно ж вони зброю носили.
О. А, значить, входить з вірандочки, був у кухню. У кухні, отак заходиш у двері, під цією стіною моє ліжко стоїть, під тою стіною плита, а під цією стіною стіл під вікном. О.
І це одна кімната у вас була чи що?
Ні, була друга кімната, там, де мати з братом спали.
Там батьки спали.
Ну, батька ж не було, це ж війна.
Ага, ну-ну-ну.
О, це кухня. Кухня була обширна така, посередині було таке більше місце, як оце вся моя кухня.
Угу.
О. Ну, вони значить, гил-гил-гил-гил. Я зрозуміла, що вони щось <clears throat> готують собі повечерять. О. Один німець каже, ну я позабувала ці слова, але я добре багато слів знала. Один німець каже, що треба світло засвітити. О. А мати каже: "Nein", і показує на вікно, і показує на небо.
Світомаскировка.
Ага. Цей, що казав засвітить, не поняв зразу, а другий зразу поняв. Все, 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 все. Значить, засвітить ні. Побалакали між собою, побалакали. О, і що вони придумали? Один побіг, чи вдвох пішли в машину і приносять плащ-палатку.
Розпинають цю плащ-палатку в хаті, понімаєш, так, щоб вход був на моє ліжко. Впритул пошти, там тільки пройти було. От. І приносять карбідну лампу. Оце, знаєш, карбід?
Я розумію.
О, такий запах од неї неприємний. О, і вже в цьому наметі світять цю лампу, вже видно, там добряче видно. О, ні, ще перед цим, як засвітить лампу, перед цим один каже, що вікно давай затулимо. О, і показує пальцем на моє ліжко. А у мене два тоненьких одіяла було на ліжку. Він за що одне одіяло повісить на те, а другий каже: "Nein, Kinder, буде холодно". Представляєш? Значить, от верх, от після цього вони внесли, значить, цю плащ-палатку, розіпнули її і, значить, сіли, і щось на сухом'ятку вони там їли. А перед тим, як вони війшли в хату, то мати зварила, була зварена кукурузна каша із білої кукурузи, там в Запоріжжі біла кукуруза <coughs> родила. О, так що у мене, значить, каша була в тарілці, і мати сиділа біля столу з братом і їли цю кашу. А місяць світив у вікно, так що, ну, можна було попасти в рот ложкою. О, а ці тут щось почали в сухом'ятку їсти в себе.
Тобто ви їли своє, вони їли своє?
Да. Тоді вони, значить, гіл-гіл, гіл-гіл.
<laughs>
Один, значить, каже: "Матка, was ist das? Чи що це таке? Откуда у вас рис?" А мати каже: "Це кукуруза". О. А той каже: "Кукуруза", а той: "Was ist das, кукуруз?" О, а той другий каже: "Maïs". О, а я кажу: "Кукуруза, а не маїс". <laughs> Любила, любила поправляти їх. В общем, вони ще пошушукались, і тоді, значить, матка: "Ми даємо тобі кілограм цукру, о, а ти нам кашу дай". І, значить, произошов, каструля була чимала, мати їм віддала цю кукурудзяну кашу гарячу, їм же гарячу. О, і вони її злопали всю. Я, правда, свою порцію сама з'їла. О,
Тобто вони не відібрали в наглу, ні?
ні, це миролюбно так. А матері, значить, віддали десь кілограм цукру.
Отак от.
Ну, який то цукор був, може, ерзац, але цукор все одно цукор.
Ну, що значить ерзац? Цукор і цукор, да.
Цукру ж не було, це ж.
О, і вони, значить, дуже ахкали, хвалили цю кашу. Дуже хвалили цю кашу. О. Так отой факт, що той каже, кіндер буде холодно, як ми заберемо одіяло, він ж зразу оцінив, що в мене благенькі два одіяла. О. Отак. І то ж я ж кажу, що я ще розказую, от тут ліжко, проход отакий невеликий з метр, і тут їхня палатка і куча мужиків. І ніякого поползновення не було. Я ж это, всі благополучно переночували. Німці дисципліновані були, дисципліновані, що не кажи. Да.